<laughs> Ванечка, привіт, як справи, як настрій? Сереж, тебе вже включився телефон чи ні?
Та ти вже провірила.
Вудман чекає.
Чекай секундочку, раз подивлюся, що то таке.
Супер, дуже рада чути.
Вудман, блядь, хоч знайду. Ну що в мене стільки повідомлень?
Карточку <laughs> забув переставити. Думаю, що мені вже місяць ніхто не дзвонить і не пише.
В WhatsApp чотири дзвонки. В WhatsApp чотири дзвонки.
У мене також все добре, дуже дякую. Чому ти не приймала мене в батли? Серйозно? Я або не бачила, або ще щось.
Thank you. А,
Ваня, вибач, щось моська, коротше. Я, напевно, вірш декламувала. Я коли вірш декламую, я, на жаль, типу, не приймаю. Може таке бути.
Вудман, йо? Вудман, Вудман.
Друзі, нам одну троянду треба.
Секундочку, Вудман тачкає.
Дякую, Ваня. Дякую велике за трояндочку. Дякую.